Сучасний міні-комп'ютер від компанії Blackview. І я не розумію, навіщо купляти ось такого крокодила за 22 тисячі, якщо ось цей малюк з точно такими самими характеристиками вартує 12. 11 Windows вже встановлено з коробки. Тиснемо кнопочку тут, запускаємо таймер і дивимось, як швидко запуститься комп'ютер. Хоп! 12 секунд. Як бачите, все відразу налаштовано і все відразу на українській мові. Відразу вбудували Wi-Fi і Bluetooth, тому бездротова мишка, клавіатура, навушники або колонка підключаються без проблем. 16 ГБ оперативної пам'яті DDR4 3000 МГц, це досить сучасно, 512 ГБ постійної пам'яті по технології SSD. І для тих, хто не вірить, що точно такий самий комп'ютер, але у великому корпусі коштує суттєво дорожче, будь ласка, сайт Розетка. Виставив ті самі фільтри, і що ми бачимо? 19 або 23 тисячі. Шестиядерний процесор Intel Core i5 11 генерації, номінальна частота 2,7 ГГц на ядро або в турборежимі 4,5 ГГц. Ціна не остаточна, хоча це вже дешевше, ніж на AliExpress. 10% буде знижка для ЗСУ або 5% знижка за промокодом IVANLIS. Сайт synthetic.ua. Показує зблизька, як виглядає якість від Blackview. Прогумований пластик. Максимально приємно тримати його у руках. Виконана з анодованого алюмінію, все добре прогумовано тут і тут. Кнопка вкл-викл, 3,5 міні-джек для навушників, USB 1.2 і USB Type-C. Позаду USB 1, 2, DisplayPort, HDMI, LAN-порт, до речі, гігабітний і порт для живлення. В комплекті має HDMI кабель для підключення монітору довжиною в 1 метр, блок живлення на 19 вольт 6,3 ампера, кріплення для додаткового жорсткого диску. Викрутили два гвинта, і тут у нас є місце для додаткового жорсткого диску, шлейф для нього. Можна також додати пам'яті. Один слот у нас пустий. Все гарно, охайно і компактно. Велика потужна система охолодження і батарейка, яку можна замінити. Перевіримо, чи впорається цей малюк з монтуванням відео. Використовую CapCut. І ось тепер я не розумію, навіщо я купляв собі дорогучого ноутбука для монтування відео. Цього міні-ПК вистачає на всі 100%. Тобто цей комп'ютер підходить не тільки для офісних задач і навчання, будь ласка, блогерською справою також можна займатися. Можна трошки пограти, наприклад, навіть у танки, хоч і не на максимальних налаштуваннях графіки. Мене все влаштовує, як працює, по танкам я попадаю без проблем. Ну а можна дивитися відео, причому у форматі 8К. Дивіться, як це відбувається. Жодних глюків і тормозів, відео відтворюється так, як треба. Тож, друзі, Blackview знову здивував. Маленька суперпродуктивна конячка не за всі кошти світу.